О, привіт! Мене звати Софія Зирянова, і давайте ми сьогодні поговоримо про як підібрати собі класного друга, друга і мої червоні прапорці і зелені прапорці в друзів. І взагалі в відношень до людей. Спочатку ми поговоримо про чорні, червоні прапорці. Перший, перша критерія. Тоді, коли людина мені каже, що давай так, ми зараз підемо гуляти, але ти на щось купиш чи щось таке. Я не планую купити за свій рахунок вам щось. Якщо ви цього хочете, то купіть за свої гроші. Так і можете їм казати. Не бійтеся себе і не бійтеся це говорити. Це ваша думка, і ви маєте вирішувати, як ви будете тратити свої гроші. І взагалі тема грошей – це великий світ. Про це ми порозмовляємо в наступному відео. Наступний червоний прапорець. Якщо ваша подруга в школі, чи шкільна подруга, чи однокласниця, чи друг, не бійтеся розмовляти про своє життя. Багато людей е, вкриваються собі і не можуть спочатку розказати своє, ну там, як тебе звати, так, ну мене там звати Софія, мені там одинадцять років, ну і так далі. Ну, це не розмова. Е, треба бути трошки відкритими, але не занадто. Е, наприклад, я занадто відкрита, я бачу любу людину, можу з нею познайомитись, здружитись, а потім сказала, о, давай обміняємось номерами. Через день, через рік бачу номер, дзвоню. Такого номера вже не існує. Сумно. І я багато вірю людям, дуже сильно, мною користувалася. Я не хочу, щоб вами це робили, тому я вам зараз і розповідаю свої червоні прапорці, і взагалі для всіх червоні прапорці це мають бути. Е, ну, ви зрозуміли, що треба не боятися, коли друг тобі каже, так, ну давай, розповідай мені, як тебе звати, де ти живеш, що там далі. Стоямба. Кажете, кажете цьому другу чи, чи подрузі, кажете, стоямба. А з якого дива я маю це говорити? Ну, це моя думка. Хочу з тобою говорю, хочу ні. Ваша закритість теж має прис... Е...
бути в цих, е, в цій розмові, тому що якщо ви будете занадто відкритими, ви забагато інформації скажете. Наприклад, як я е, кажу, ну там мені одинадцять років, я в тій школі навчаюся і так далі. Це неправильно, це ваші анонімні дані, які ніхто не має знати. Це анонімність ваша, і ви і ніхто, окрім вас, не має цього знати. Навіть батьки. Але людям, які до чотирнадцяти років, мають право батьки е, взагалі контролювати їхні ці е, анонімні дані, тому що батьки самі створили їх для своїх дітей. Зрозуміли. Так, давайте наступне. Е, ще один мій червоний прапорець в друзях, це просто зашквар і це страшно. Що, наприклад, у мене така ситуація була. Ой, подружка показує, наприклад, в моїй ситуації блиск від Кіко. І вона така: дивись, у мене є, Сонь, дивись, що в мене є. І так маже цими губами, і так... Потім я переглядала тіктоки, просто весь тікток переглянула цими блисками. Наступний день я собі мала заначку, і я собі хотіла поїхати в River Mall і там придбати. Но вийшло таке, що е, тоді ми, я вчусь в другій зміні, і це мінус, бо не можна гуляти після уроків. І мене не відпустили батьки, звичайно, і я прийшла в сльозах, сказала, чому я хотіла. І ми роз'яснили цю ситуацію, що такий блиск наступного дня ти просто не захочеш чи з ним користуватись. Наприклад, я по собі вже знаю, що, що мені подобається з косметики. Мені подобаються очі. Я губи зразу чи з'їдаю, чи облизую, чи щось таке. Тому я знаю, що блиски мені вже не треба. Ну я собі купила той не блиск Кіко, а інший, який в іншій подруги, яка біля мене сидить за партою. І вона показала мені блиск Glambi. Я його маю, але не буду показувати, щоб давати вам вже знати, які там блиски. Це моя анонімність, і я вирішую. Ось, ось вам приклад. Люба інформація, якщо ви хочете щось показати, а подумайте, може людина знайде вас по базі даних. Зараз технології такі, що можна по одному номерку карточки, чи або взагалі от по фону, по вікну дізнатися. Тому найкраще записувати такі відео в темних вечорах, коли не видно нічого, особливо на лампу, яка не ще світить. Е, скажу сразу, е, ця лампа мені обійшлася дуже мало. Це вона таке, купляйте на розетка. Це не реклама, купляйте на розетка, там, е, не я вам не скажу, бо це не реклама, де я купляла. Ну, я купляла на розетка, а саме яку не скажу. Ну, класно.
Я вже не знімаю десь рік. Бомба. Так, давайте продовжимо нашу тему. І я розумію, що блиски мені не підходять. І я, ну, і цей блиск в мене там валяється і до сих пір. А якби я реально купила цей блиск за шістсот гривень. Ой, боже, мені був би кирдик. Бо якщо мама б мені купила і сказала, так, щоб кожен день мазалася. І я така, ой, мамочко, ну так, так сталося, що я його загубила, а він лежав в коробці. Ну, я не користуюсь блисками, і це вже моя критерія, така маленька. Е, наступне критерія, червоний прапорець, я таки сказала, що... А потім ця подруга саме, коли ми вже розійшлись, е, то вона мені подарувала блиск. Не від Кіко, а Глембі. Бо їй мене, типа, було жалко, що я там е- не поїхала, тому вони й купили саме тоді, коли ми вже не друзі. Бомба взагалі. І це капець. Ну, я не розумію таких ситуацій, бо я розумію, що це підкуп. Не підкуп. Я дуже добра в друзів. Якщо я знаю якусь людину, то я знаю добре. І відкрита сильно, засильно відкрита я. Ось така от в мене маленька критерія, яка дуже сильно в мене вплинула, і по цій критерії я зараз вираховую своїх друзів. Так. Я вираховую по критерії підкуп. А, і ще одна, ще один червоний прапорець. Це коли друзі, подруга, друг. Була в мене така історія теж з цією подругою. Боже, ми з нею дружили. Вона мене підтримала тоді, коли мене... О, Аркейн в мене на телевізорі. О, подивіться, Аркейн, він ну, просто великолепний фільм. Бомба. Його мені там сама подруга е, підказала. Ну, не забудемо. Така історія. Я в школі собі, це тоді ми, оцей день, коли ми з нею обламали дружбу. Сиджу собі на уроці, це п'ятниця, вже уроки, вже все, goodbye. І е, я таку ідею, о, а давай підемо після уроків в ТЦшку. Я люблю ходити в ТЦ, і це знає мої мама, тато і, і друзі. Е, і вона каже, давай. І з нею під, е, підіграються ще дівчата. Так, муха, відійди. Е, піді... Приєднуються ще дві дівчинки, я була рада навіть.
Е, до мене на уроках чи при вчителях вони дуже добрі. А ось коли перерви чи щось таке, все, облом. На мене починають матюкатись, на мене починають орати і тому подобне. Ось така історія. Класна взагалі. Ой, і е, на уроці я дурочка. Ну, зараз я не рахую, бо це було, я могла їй просто не показувати. Все, тихо, не буду спойлерити. Я намалювала малюнок е, в такій техніці, я вже забула, як вона називається. Вона в мене теж там малювала в такій техніці, ну, сто раз красивіше. І причиною, що ми не пішли гуляти, була в тому, що я там написала козліна. Так, я написала. Я могла їй просто не давати, вона не злилась. По-перше, вона хотіла на мене скаргу давати, але я могла їй просто малюнок не показувати. Так, я, я взяла фото з її аватарки, тому не треба на мене тут ганяти, що я тебе фоткала. Ага. І навіть я недавно, ось коли ми зараз не дружимо, зняла просто історію в Інстаграм. Інстаграм. Там, де вона попала, там, де свариться. Боже, такий скандал учинила. Мені вчителька позвонила, сказала: алло, Софія, будь ласочка, можеш, будь ласка, там видалити, бо це особиста інформація, так тому подобне. Я така була в шоці, я така дивлюсь, а там реально ось такому малюсінькому ось відео, як зараз записую, і от там от в малюсінькому квадратику дві людини стоїть. Ця подруга і анонімний чел. І так вийшло, що вони так сильно попали в камеру, що, ну, коротше, на мене пожалувались. Це взагалі не було круто, мені не сподобалось. Но давайте продовжувати далі мої історії. Е, продовжуємо про цю історію з малюнком. Той малюнок я намалювала і дала їй цей малюнок. Я її замалювала на дві секунди, звісно, це було мало, і там було, по-перше, не гарно. І так тому подобне, їй нічого не сподобалось. Потім вона сказала, за твоє покарання, вона не хотіла пожалуватися вчительці, бо я така нюні-нюні розпустила, сказала, ні, а, будь ласка, бо я не поїду туди кудись, кудись, щось почала вигадувати. Е, вона каже, ой, боже, камера рухається, Соня, тихо, тихо. Е, і вона почала говорити, що, типа, в наказання ти не підеш з нами гуляти. Я така, стоямба, а це я придумала взагалі-то. Я зрозуміла свою помилку, но прикол в тому, що я як дурочка, яка не має друзів, звичайно ж, пішла за ними. Щоб сказала, ой, мені не можна самі переходити дорогу. Тому, ну, Коротше, я пішла з ними в мак. Бомба. І ще біля них сіла. Ну, ну, що ця бошка думала? Скажіть. Ну, це мій червоний прапорець в тому, що із-за якогось малюнка, і за моєї ідеї не пішли ми гуляти. Це що таке? А ще вони в маці, коли я сиджу їм, то це взагалі було таке, що вони казали, о, ти вмієш ригать? Бекать. Я кажу, ну вмію, а що? Ну я ж тоді хотіла з ними дружити, ну хотіла, вони такі класні були, такі драйвові. І вони кажуть, ну, ну вмію, вмію я, а що? Потім я попробувала, я тоді дурочка заказала ще спрайта. Драйванула, звісно, конкретно. Коротше, вони почали ржати, і з мене просто лохушку зробили. Мною контролювали один рік. Я не хочу, щоб це було з вами. І я завжди купляла, і вона казала, ну давай наступного разу обов'язково купимо. Ми один раз пішли на кіно, і їй не сподобалось. На моє день народження мали піти в кіно. Ну, бомбежка почалась, тому і так далі. Ну, така історія маленька. І це в той день я з нею порвала дружбу. Раз і назавжди. Все, я до неї не повернусь. Но, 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 но. Я з нею розмовляю. Ну, вона ж зі мною в класі є. І тому я з нею розмовляю. Тому я не можу так нічого про неї взагалі не думати, бо вона біля мене близько сидить. Але вже канікули. А, точно! Всіх вітаю з новорічними канікулами! Всіх бажаю класно проведеного Різдва, е- Нового року і тому подібне. Дуже дякую вам, що ви дивитесь мої відео. Якщо... І скажіть, будь ласка, мені в коментарях, чи подобається вам така рубрика розмови. Мені дуже цікаво. І чи сподобається вам, чи, ви... чи подобається вам серіал, міні-серіальчик «Мама проти екскурсії». Мені дуже цікаво, чи вам подобаються серіальчики міні, чи вам подобаються розмовні відео. Мені дуже цікаво, якщо чесно. Е, давайте повертатися до теми зелені прапорці. Юху. Я вам сказала, мої червоні прапорці — це маніпуляція. Е, що там було? Боже, я вже забула. У мене така штука, що я завжди забуваю. Ну, якщо щось тупе, то я не забуду за всі роки свого життя. Ну, такого щось плану. Давайте продовжувати. Зелені прапорці в друзях. Боже, це така класна. Коротше, я в столовці познайомилася зі своїми, зі своєю бесті. Ем, ну, вона захворіла в останні дні. Тому так, сумненько було. Ну і в той день ми зустрілися в столовці. Вона там, де проводяться бойові дії, на жаль.
Тому ось так от вийшло. І вона... Ми з нею завжди зустрічаємось в столовці, але вже я, як її бесті, маю її розклад уроків і можу дивитись, де вони. Но прикол в тому, що я познайомилась з її другом. Другом. Мені завжди давалося легше розмови хлопців. Я не знаю чому. Не знаю. І ці розмови з хлопцями мені легше давались, бо ой, та там, ой, в мене така дружба була, звісно. Ну, ну це все роз, розкриваюсь класно при хлопців. А при дівчат я вже мала погані досвіди з дівчатами. Тому так собі. Моя сестра мене просто предала, е, сказала, ну, вона мене проміняла на якусь там її, я скажу любе ім'я. Е, Альону. Ну, якусь там Альону. Ну, як це можна було таке зробити? Так, давайте повертатися. І прикол в тому, що мій зелений саме прапорець – це хлопці. Не кажіть зараз, що ой, ти хочеш же мужика собі, що ти хочеш же мужика, тому і тому подібне.
Софія!
Тому, ну, почекайте, ну що це ви робите? Я зараз не буду вам скривати, тільки що заходила просто моя сестра, і тому я відволіклася, на жаль. І е, мої, ви зараз скажете, ой, ти, ти, ти мужика хочеш, так, така маленька, хочеш мужика. Ні. Я вам вже пояснила, що мені легше дається з моїми однолітками, бо з дорослими чоловіками в мене тяжкі розмови. Не знаю чому, в мене така якась з хлопців, у мене бомба просто. І, коротше, в нього я втирилась. Ну, коротше, він це зрозумів, і він, він зняв, м, типа, зі мною, ми ж друзі, і він зняв зі мною кружечок для своєї половинки. Я така, в тебе, в тебе є, в тебе є вже? І він каже, а, а що? Ну, я така, ну, ну просто я в, я, в, я в тебе втюрилась. Ну, боже, так почервоніла, капець. Все, давайте. Мій прапорець зелений — це хлопці. Сразу. Ідемо далі. Наступний зелений прапорець — це тоді, коли друг, друг або подруга <coughs> розповідає про своїх друзів і знайомить. Я це обожнюю. Бо завжди, <laughs> завжди чомусь я починаю з ними дружити. Так і сталося. За допомогою моєї подруги Бесті я познайомилась з цим замечательним хлопцем. І... А ще потім за допомогою цього хлопця я познайомилась з іншим його однокласником, який старший на мене один рік.
Я в нього теж втюрилась. Бомба! Мене життя ні в чого не вчить. Просто бомба. В останній день перед канікулами я от втюрилась. Просто бомба. А вони ж в одному класі, його легко пересіктися. І ми з ним багато пересікалися. В останній день. І так от було. Ой. Тому я люблю, коли мене знайомлять з друзями. Знову Аркейн. Ну, ну, ну Аркейн, ну. Подивіться обов'язково. Це, це знак, щоб ви мали подивитися Аркейн. Зрозуміли? Зрозуміли. Е, ну і такі зелені прапорці. Ну добре, ще один розкажу. Останній зелений прапорець і будемо закінчувати, бо відео вже виходить занадто довгеньким. Ну, я вас запитаю, чи вам подобається таке відео. Останнє критерія. Боже, це, це моє кохання, моя любов. Це тоді, коли подруга чи друг, давайте буду називати їх bestie. Bestie — це друзі, сильні, класні, справжні друзі. Коли bestie, е, не тільки дівчата, а й хлопці, бестюки, бестюки, <laughs> коротше так, подруги чи дівчата, вони е, розповідають про своє кохання. Це взагалі класна тема, тому що ти розумієш, що ця людина може довірити мені, людині, свої секрети. І це так приємно, що тобі довіряють їх. І це дуже класно, що це, це довіра. Довіра до мене і довіра до е, мого рота, <laughs> так сказати. Ну і тому так і є. Е, ще, ще е, в цій критерії, там, де я розповідала, що хлопці, е, є маленька загвоздка, маленький червоний прапорець. Я вам вже казала, що я з чоловіками дорослими від двадцяти років мені тяжко дається, ні, від тридцяти до, там, до, до ста, до, ну, до, до, до старичків мені дається розмова тяжко. Не розумію чому, тому що, може, я ще не сформульована для взагалі дорослих. Я дуже люблю влазити в дорослі розмови, е, мамині, звичайно ж, в жінках. Я завжди собі шукала друзів постарше. Но знайшла собі маленького друга, який реально зі мною дружить. Я не буду давати його інформацію, бо це його конфіденційність. Я, як вам казала, анонімність в кожного має бути. Це головне правило. І вам в школі, в першому класі мали казати, нельзя казати дядькам, де ти живеш, чи де ти навчаєшся. Поняв мене?
Ось так от! Друзі, надіюсь, вам сподобалось таке відео. Сподіваюсь, я вам добре пояснила, бо це моє перше відео, я дуже хвилювалася. Дуже дякую, що подивилися це відео до кінця, якщо ви подивилися. Будь ласка, напишіть в коментарі, чи сподобалась вам така рубрика, там, де ми розмовляємо про моє життя і, і взагалі мої критерії. Чи вам подобаються більше міні-серіали? Напишіть це в коментарях. Чи, а, ось тут, в коментарях. І поцікавлюся. І поставте, будь ласка, якщо вам сподобалось це відео, вподобайки. І можете навіть підписатись. Це, це останнє, що можете зробити. Підписатись на мене, якщо вам просто подобаються такі рубрики. Обов'язково напишіть в коментарях. Ну, я не буду на вас кричати, якщо ви не напишете. Я, я людина, і ви теж люди. Я не маю права вами користуватись, казати: ой, ти, ти мав поставити мені вподобайку, вподобайку, але ти не поставив, або ти не написав коментар. Я нікого не буду сварити. Розумієте? Хіба якщо в мене там буде просмотрів багато, а підписників... Скільки в мене там підписників? п'ятнадцять. Ну це не зрозуміло. Сподіваюся, це відео подивилась та подруга, подруга, як, бо вона на мене завжди підписана. Тому, люди, не бійтеся себе і не бійтеся розмовляти. Не бійтесь про це розмовляти. Можете в коментарі написати навіть свої історії. Я їх почитаю. Якщо я найкращі історії, я в цих авторів е, запитаю особисто, чи можна їх розказати, і може я зроблю відео, відповідаю на коментарі або відповідаю історії підписників. Це буде просто бомба. Все, дякую за перегляди. Відео вийшло вже довгеньким, тому дякую вам ще раз. Не можу просто вам додякуватись, бо було тяжко. І сподіваюсь, вам сподобається відео. Все, goodbye. Дивіться Аркейна, підписуйтесь на мене, це остання черга. Пишіть коментарі, вподобайки. Все.
SOFIKO.
І не забувайте, що вже зима, і я вам бажаю гарно провести літні зимові канікули, які літні, зимові канікули, і щоб у вас був настрій на всі сто. Всім бувайте! З вами була Софія Зирянова. А можна мене називати Софа? Я вам дозволяю в коментарі називати мене Софа. Все, давайте, бувайте!